Вітаю всіх! Наближається сезон копання картоплі, тому перед тим, як копати, ми повинні перевірити всі агрегати, які ми будемо копати, на працездатність. От я сьогодні вирішив так зробити, вивів от таку картоплекопалку грохотну, якою я вже користуюся 3 роки вже користуюся. Це буде четвертий рік. В принципі, вона все, копалка ця нормальна. От, але коли я і вже купив і відпрацював перший сезон, у неї були деякі вузли проблемні, розшатались, допустим, тут. Як бачите, я поварив сайлентблоки, ставив. І ще в якомусь місці, я вже й забув, в якому місці. Чи це тут, чи це тут. Ну, десь іще я ставив. Два сайлентблока поставив жигульовські. Тобто я вже її рекомендував, але її особливість цієї картоплекопалки, що вона має автономний привід. Як бачите, автономний привід у нас від двигуна мотокоси чи бензокоси. І я його, цей двигун, відремонтував, розібрав, циліндропоршневу групу нову поставив. Коротше, відремонтував капітально. І ось він уже у мене четвертий сезон буде працювати. І коли я вивів, я в першу чергу попробував, чи він працездатний, він не захотів заводитися. Прийшлось мені викрутити свічку. Свічку я йоршиком металевим пройшовся по свічці, і вона зараз мотор працює. Ну, давайте попробуємо. Не хоче. Обогатим суміш. Ну, як бачите, мотор працює. Чуть багатшу суміш дав, і він зразу запрацював. Тобто проблем нема. Редуктор працює ісправно. Редуктор понижаючий 1 до 5. Ця Пара цеп. Зірочки працюють теж нормально. Цеп розтягнувся. Але я нічого не буду робити. Я думаю, він далі не буде розтягуватися. Але якщо ще буде якісь проблеми з ним, то я поставлю ролик натяжний. На цьому буде все. Тому що якщо взяти, викинути, то одне звіно викидати не можна, треба тільки два звіна викидати. Якщо викинути два звіна, то вона тоді сюди не одінеться. Ну, от така копалочка у мене. От зараз я, мабуть, під'єднаю її до тракторця сюди і попробуємо копнути. Там у мене є такий рядочок один коротенький, може попробуємо копнути картоплю, як вона буде копати. Чому я це хочу зробити? Тому що у мене повністю збиті настройки, які були в прошлому році. Чому? Тому що я поставив раму ниже заднього моста, під задній міст завів. А рама була в мене, коли я раніше працював, була на задньому мосту стояла. Тобто задній міст, не задній міст, а саме кріплення копалки пішло вниз, причому гарно пішло вниз. Тому я тут теж взяв, вниз поставив привод сам, але треба все дивитися, як вона буде працювати фактично, тому що вона може піти вниз далеко, заглубитись, а може працювати і нормально. Тоді, значить, я попав в гарні настройки. Але якщо вона буде вниз йти, придеться оці от сам привод підняти. Да ні, не підняти, опустити. І ще на одне відділення. Тут є можливість це зробити, тому будемо так робити. <clears throat> Ну, давайте зустрінемося на полі. Я зараз під'єднаю копалку. Під'єднав я картофелекопалку до трактора. Оце так все виглядить в транспортному положенні.
Їдемо на поле. Так, друзі, у мене трактор на <clears throat> ісходній позиції, готовий до роботи. Я не буду сьогодні копати картоплю, щоб хто не зрозумів. Я сьогодні буду робити тест. Тобто, як працює картоплекопалка. Потрібно, може, її регулювати, може, не потрібно регулювати. Тому будемо проходити, не знаю, скільки там вийде. Але якщо вона справно працює, то буде короткий шлях. Якщо вона працює і треба регулювання буде, то трошки буде довший шлях. Дуже бере глибоко. І так, друзі, підрегулював я картофелекопалку. Справа в тому, що при першому старті вона дуже глибоко пішла в землю і почала бульдозерити. Якби я так далі йшов, вона би забилась, земля повністю під верх пішла, копалка би не працювала. Ось можна подивитися, скільки насипало ґрунту. Це я вже трошки здав назад, поэтому оця земля, яка була, картофелекопалка насипала, вона залишилася ось на місці. Дуже глибоко йшла. Що я зробив? <clears throat> Значить, я взяв, зменшив кут атаки. Для цього в мене були оці болти. Один тут, а другий тут. Я взяв на одне відділення, переставив. Тобто я підняв нос копалки. Як я підняв нос копалки, нож копалки теж піднявся, чи плуг копалки, можна його назвати так теж, теж піднявся. І він не повинен так сильно йти в землю, тому що кут атаки зменшився. Ну, зараз подивимося. Якщо іще буде бульдозерить, чи може піде по поверхності, тоді будемо ще регулювати. То я зараз попрошу оператора, щоб він зняв другий старт.
Ну, ви самі бачили, що я пройшовся, картопля так собі. Ну, тут не густа, вона якась, ну, такий сорт, мабуть. Але працює ідеально зараз. І глибина гарна. І все витрушує вона гарно. Взагалі-то так, як потрібно. Більше я настраювати нічого не буду. Все окей.